Художник – це людина, яка створює твори мистецтва, що мають естетичну цінність для оточуючих. Це творча особистість, яка реалізує свої ідеї, емоції та бачення в оригінальних роботах. Пензлі та фарба чи електронний планшет – це все засоби для створення її малюнків. Тож сьогодні на дивані художниця Ірина Аверіна. Ірина, рада вас бачити, йдіть до мене.
Навзаєм.
Ми сьогодні з вами в дрес-коді костюмного типу.
Так.
Це, здається, мені дуже непогано. Я б взагалі всі ефіри вів би в костюмі. І завжди таких гарних гостей, як ви, б запрошував.
Дуже дякую, мені завжди приємно.
Є про що поспілкуватися, хоча ви не вперше в нас на дивані, ми вже про щось говорили, але то було давно, і потрібно оновити всі свої знання щодо і мистецтва, і художнього вираження особистості. Але давайте обов'язково розпочнемо вже традиційно з невеликого прев'ю про вас. Шановні глядачі, увага на екран.
Ірина любить спілкуватися з дітьми, вчити їх чомусь новому. Постійно вдосконалюється та розвивається, адже вважає, світ не стоїть на місці. З легкістю пізнає нові технології та тенденції у творчості. З радістю розповість про мистецтво, навчить і надихне.
Я спостерігаю за тим, що відбувається в вашому житті, за вашою робочою сторінкою, за особистою, і бачу певного характеру зміни, тому що інколи у вас більше акцент йде саме на художні твори, інколи на цифровий малюнок. І мені цікаво дізнатися у вас зараз, де більше вашої уваги? В класичному розумінні малюнку чи все-таки в малюнках цифрових?
Наразі саме я роблю акцент саме на класичному малюванні, але учнів все ж таки підштовхують більше до цифрового малюнку, бо світ змінюється постійно, і цифровий малюнок – це майбутнє. Але моя душа наразі чомусь більше лежить саме до класичного малювання, до пензлів, до акрилу, гуаші тощо.
Ну, знову ж таки, якщо говорити про учнів, чому саме вони обирають малюнок цифровий? І чи є, наприклад, для вас особисто різниця в фінальному результаті, тому що ми всі звикли начебто до класичного малюнку, а тут малюнок цифровий. І, знову ж таки, що особисто вам, Ірина, більше імпонує?
Ну, імпонує, повторюсь, наразі саме класичне малювання, але цифровий малюнок, він чим кращий? Він кращий тим, що його можна завжди змінити. Його можна переробити, домалювати якось інакше. Сьогодні я так бачу, завтра я бачу зовсім інакшу роботу. І його можна змінювати постійно в процесі малювання. Якщо брати до уваги класичне малювання, то якийсь мазочок не так поклав, все, треба або змінювати повністю всю роботу, або вже неможливо змінити.
Ну, знову ж таки, давайте будемо зараз проводити ось ці паралелі стосовно класичного малюнку та малюнку цифрового. Тому що знаю, що існують різні матеріали, фарби, акрил, гуаші, ну це все. А як щодо того самого малюнку цифрового, як обирати пензлі, як обираються ті самі, ну, знову ж таки, матеріали, вони якось в програмі, як це все влаштовано, розкажіть.
Так, звісно, в програмі є все повністю налагоджене, але проблема в тому, що їх дуже багато, дуже багато пензлів, дуже багато видів, і треба їх всі постійно вивчати, бо вони постійно оновлюються. І це те, про що я казала, постійно щось змінюється, і все одно треба навчатися. Це насправді дуже цікаво. І цікаво також тим, що я почала помічати, що деякі певні технології малювання з цифрового формату я почала переносити саме на класичне малювання, тобто на холсти або на аркуш паперу. Це досить цікаво, насправді, досить цікаво. Хоча учням більш заходить цифровий малюнок, ми завжди починаємо вивчати саме з основ малювання на класичному розумінні. Такі теорія градація тону, такі поняття, як академічна побудова предметів, тощо, звісно, це треба знати. Бо як би не здавалося, але наша програма, вона все одно бере основи саме з класичного малювання. Тому, звичайно, вони пересікаються між собою. І не можна почати малювати в цифровому форматі, не вивчивши основи класичного малювання.
Ну, знову ж таки, якщо до вас приходить учень і каже, все, в мене є там умовний планшет, в мене є там, ну, не знаю, там стілус, пенсіл, палець. Каже, я хочу тільки навчатися цифровому малюнку. Ви кажете, ні, потрібно розпочати з класичного малюнку. Це так відбувається, чи все-таки є якісь варіанти?
Ні, я інтегрувала основні художні поняття саме в цифровий малюнок. Програма по вивченню самої програми, в якій ми малюємо, вона складається з того, що всі ці основні поняття я дітям показую, розказую на практиці вже в ході малювання самих робіт, і вони їх запам'ятовують на прикладах.
Що малюють діти? Що їм хочеться і що ви пропонуєте?
Ну, те, що я пропоную, йде за програмою певною. Зазвичай це різні стилі малювання. Тобто я навчаю дітей, базуючись на різних стилях малювання. Класичне малювання або ж, як це назвати, малювання, котре інтегрується в книжки, тобто ілюстрування, тобто там певні малюнки треба, в іншій сфері інші малюнки. Наприклад, дітки, котрі кажуть, що вони хочуть потім займатися в IT-сфері, тобто це UI, UX дизайн, тобто там на діток треба робити саме акцент на певний стиль малювання. Тобто, що вони хочуть малювати, ми, звісно, іноді промальовуємо їх бажання, тобто те, що вони хочуть, але зазвичай це все одно програма, за якою ми малюємо.
Ну, це певні методики, методичний матеріал, я зрозумів. А батьки до вас звертаються щодо побажань того, що має малювати дитина? Чи вони просто спостерігають зі сторони за тим, що відбувається?
Зазвичай вони просто спостерігають зі сторони, але бувають такі моменти, коли вони кажуть, що ось ми хотіли б там це бачити чи це бачити. Звісно, коли батьки займаються вихованням своєї дитини, вони обов'язково потім мені щось пишуть, що ми хочемо бачити інший результат, або ми хочемо, аби ви більш зробили акцент на цьому чи на іншому. І, звісно, до батьків я прислухаюсь, але в основному варто прислухатися до дитини. Якщо дитині це подобається малювати, в неї буде виходити. Якщо не подобається, то навіть бажання батьків, воно все одно не буде достіжимо.
Угу, зрозумів. Давайте поки залишимо тематику учнів. А які теми вам, Ірина, більше подобаються? На що ви пишете, що ви малюєте? І, можливо, є те, чим ви надихаєтесь?
Зазвичай я малюю людей або природу. Люди, бо мене надихають люди, <laughs> це ваше наступне питання. Мене дуже надихають люди. Коли я бачу якусь дуже гарну особистість, все, я відчуваю натхнення, <laughs> я хочу намалювати цю людину або щось, що в мене асоціюється з цією людиною. Природа, ну це звісно, бо я дуже полюбляю бувати на природі, і щось, якщо мені запам'ятається, все, це обов'язково має бути на папері.
Угу. А чи є, можливо, якісь певні, ну, знову ж таки, ритуали, не ритуали, звички, не звички перед тим, як розпочати малювати? Можливо, там щось є, що потрібно якусь певну послідовність зробити кроків, щоб з'явилося бажання щось створити?
Певних ритуалів немає. Зазвичай у художників, суджу по собі, є така штука, що ми малюємо від певних емоцій. У кожного художника є своя якась емоція, через яку він хоче передати щось на малюнку. З початком війни в мене ця емоція, ну, якась стала розчарування, знаєте, щось таке негативне, хочеться його кудись виплеснути, ці емоції, і це в творчу сферу все йде.
Окей, давайте ще повернемось до дітей, тому що я хочу сьогодні все. Діти, ви спостерігаєте за їх психологічним станом?
Звісно.
Наскільки ви бачите в них прогрес, ну, зрозуміло, технічного характеру і прогрес щодо соціалізації, щодо спілкування, знову ж таки, чи малюнок в будь-якому вигляді дітям допомагає?
Звісно, допомагає. Це можна навіть спостерігати за кольорами, які вони використовують в роботі. Коли дитина приходить на перше заняття, вона бере такі більш темні кольори, бо вона незвична обстановка, нові люди, вона трошечки себе некомфортно відчуває. А десь заняття вже п'яте, десяте, все це вже яскраві кольори, більша деталізація в роботі. Коли дитина вливається в колектив, в неї вже є друзі, якісь певні риси малюнку, вони беруть одне від одного. І це дуже прикольно за цим спостерігати.
Зрозумів. Я просив вас до початку нашого ефіру декілька робіт відправити. Я хочу їх показати нашим глядачам. Можливо, ви там щось прокоментуєте. Я так розумію, що там буде не багато робіт, тому, шановні глядачі, давайте разом з нами подивимося на наш екран. Будь ласка, малюнок номер 1.
Це квіточки. Кожна дівчинка полюбляє квіточки. Це моя учениця, вона сказала, що вона хоче намалювати якусь незвичну фантастичну квітку. Ми думаємо, чому б ні, чому б ні. Це стало реальністю.
Слухайте, я ще помічаю, що якщо там брати кольори нашої студії, вашого одягу, картини, яка зараз прикрашає нашу студію, картина, яка тільки що була у нас на екрані, все червоного кольору. <laughs> Не знаю, чим це пов'язано, чи є в цьому якась передісторія.
Не знаю, чи в моїх роботах червоний колір, так, наразі він чомусь перевищує всі інші.
Чи так просто вийшло?
Кажуть, що це колір агресії, <laughs> але я не знаю.
У нас агресивний <laughs> диван.
Мені здається, що це яскравий колір, і він завжди притягує взір людини. Чому б ні?
Окей, давайте наступне подивимося.
Тістечко.
Тістечко, це все ж, я так розумію, цифрові малюнки, так?
Цифрові малюнки, так.
Угу, тістечко. А скільки років дитині, яка намалювала?
9 років, наскільки пам'ятаю.
Угу. Ну, слухай, дуже актуально. Зараз полуниця тільки розпочинається, і в нас такий сьогодні вже ефір, який до літа нас наближає, мені здається. Давайте далі, що там у нас? Це щось східні історії.
Ліхтарики, так, східні ліхтарики, так. Повторюсь, деякі малюнки, вони нам необхідні, аби вивчити або програму, або, наприклад, якийсь певний стиль малювання. Саме на цьому малюнку ми вивчали стиль малювання і запам'ятовували функції програми, що за чим має йти. Тому це дуже необхідний малюнок був.
Окей, ну давайте, що там у нас щось є.
Лелеки.
Знову ж таки, чомусь мені все це якісь східні мотиви. Це так і повинно бути чи ні?
Можливо,
Не знаю.
сонечко, квітне яблуня.
Ну ось, мені... Я впевнений, що там десь за рамками цієї картини десь ховалася панда кунг-фу.
<laughs> Можливо, це один з моїх найулюбленіших мультиків.
<laughs> Ну, бачите, я про нього згадав. Окей, там все у нас по картинках. О, знову ж таки. Ну, я вам кажу, що це мені прям Японія, кудись туди. Не знаю, чому ці лелеки мені більше вони нагадують японські всі ці історії. А там були десь такі гарні риби. Я не знаю, чи є в нас можливість показати такі дві риби. О, ось вони також. Ну, ці малюнки — це знову ж таки діти.
Діти, це все діти.
І це все з початку. Немає певного шаблону, немає умовного фону. Це все вони промальовували з допомогою.
Ні. Від початку я сама промальовую ці роботи, бо я маю розуміти, що за чим має йти, аби дитині донести, як має вибудовуватись певна робота. Тобто є певна схема, і дитина має запам'ятати цю схему. А після цього я показую дитині цей малюнок, розказую, що за чим має йти, як вибудувати, які функції використовувати. І, звісно, таким чином ми ще вивчаємо нові пензлі, котрі постійно оновлюються в програмі, нові функції, які знову ж таки оновлюються. І таким чином дитина повністю вивчає програму, її функціонал, засвоює нові знання, використовує вже набуті навички і з'являється якийсь новий витвір.
Угу. Окей, хотів ще поставити запитання щодо, знову ж таки, продовження теми соціалізації, тому що я розпочав наш ефір з того, що сказав, що слідкую за тим, що відбувається в житті. Знаю, що є у вас студія, яка поступово то працює, то там щось у вас немає в місті.
Так.
А знову ж таки, і я бачив, як ви викладаєте в онлайн форматі.
Так.
Який формат більше подобається дітям? І наскільки той чи інший формат є, скажімо так, унікальним та важливим?
Я не можу сказати, що якось дітям не подобається онлайн-формат, тому що ну, всі ми розуміємо, що зараз багато дітей знаходяться за межами країни, за межами міста, і в них немає такої можливості ходити на офлайн заняття в студії. Є групові заняття, є індивідуальні заняття. Хочу також сказати, що у групових онлайн-заняттях є якась певна конкуренція в дітей, вони її відчувають і вони стараються якось більше. На індивідуальних заняттях дітки, в нас є можливість більш детально розглянути якісь певні невдачі, що з ними зробити, якось інакше пояснити дитині. Але ж все ж таки індивідуальний підхід до кожної дитини це є. Щодо офлайн занять на студії, в основному це маленькі дітки, маленькі це від 4 років. І саме оця соціалізація в цьому віці, вона для них дуже важлива. Вони спілкуються, вони якось творчо виражаються. Це дуже прикольно, хочу сказати, це завжди йде на користь.
Ну, знову ж таки, діти такого віку, вони дуже непосидючі. Як вони у вас? Тому що, ну, скоріш за все, у вас приблизно 60 хвилин триває заняття. Як вони в цей час можуть концентрувати свою увагу?
Я не знаю, як у кого, у мене це виходить чомусь, ну, мені з цим везе. Все дуже добре, вони бачать певну задачу, вони її виконують. Якщо щось не виходить, вони завжди підходять до мене або самі там якось намагаються її виправити. Кажуть, а у вас не так, чи там у іншої дівчинки не так, чи ще щось. І вони через те, що вони спілкуються, бачать роботи інших дітей, бачать, як хтось інший це робить. Оця соціалізація, вона допомагає їм в роботі. Так.
Мгм.
Тому з тим, що вони якось не концентрують свою увагу, в мене таких проблем немає.
Ну, тому що я ж, знову ж таки, інколи маю справи з дітьми, і коли там, ну, знову ж таки, можливо, те, на чому діти не можуть сконцентрувати свою увагу, це не є для них цікавим. А я впевнений, що малюнок в будь-якому форматі. У нас залишилася одна хвилина, я хочу поставити фінальне запитання. Зараз такий період, кінець травня, у нас попереду літо. Чи будуть, можливо, заплановані якісь вуличні класи, вуличні заняття? І наскільки це взагалі є актуально вийти на свіже повітря?
Так, пленер, планується пленер. Звісно, на свіжому повітрі малювати з натури природу – це для діток дуже весело, дуже цікаво. Вони завжди заохочені.
Ми граємо в ігри також під час занять на пленері, тому це цікаво.
Є певна дата?
Ні, ще поки що цього немає.
Та слухайте, на вулиці холодно настільки, що маю надію на те, що вже скоро закінчиться цей тиждень і буде сонечко.
Ще холодно, так.
Ірина, дуже вам вдячний за цей ефір. Ідіть до мене, будь ласка.
Дякую, що запросив.
Я завжди вам радий. Знову ж таки, продовжу спостерігати за вашими досягненнями, за досягненнями ваших учнів, тому що серед них там є і діти моїх знайомих, тому будемо продовжувати наше спілкування. Дякую вам, дякую за цей ефір.
Дякую.
Тисну вам руку. Слава Україні!
Героям слава!
Туди подивіться та кажіть всім бувайте!